Команда інспектора у Миколаєві. Це «Фуршет» – найстаріша мережа супермаркетів в Україні.
Фуршет – перша національна мережа супермаркетів, яка працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Кількість співробітників – десять тисяч осіб. Щоденно магазини відвідують півмільйона покупців.
Ви мене кликали у фуршети і нарікали на їхню роботу.
Перевірте, будь ласка, магазин «Фуршет». Постійно помічаю, що в магазині продають прострочені товари, переклеївши стікери. Оля, перевірте, будь ласка, супермаркет «Фуршет». Хотілося б знати, за що ми платимо гроші. Очень прошу проверить «Фуршет». Не раз находила там просроченные продукты.
Злата прямує до фуршету в Миколаєві із завданням від мами. Ворожка передає свої знання із покоління в покоління, а я вірю, що моя дитина виросте інспектором. У Бершці Злата успішно викрила недобросовісних касирів. Тепер нею хочу захистити дітлахів України, яким часто незаконно продають алкоголь.
Прошу поднять в своих программах тему незаконной продажи алкоголя подросткам. Моему тринадцатилетнему сыну продали алкогольный энергетик «Рева» без вопросов.
Злата, ходи сюди.
Мама, там тільки що таке було, прикинь, вон, я купила рево, вони мені просто його поставили в пакет.
Слухай, ти тут і закуску купила. Я попросила свою Злату піти у магазин «Фуршет» в Миколаєві і придбати слабоалкогольний напій. Ти, ти впевнена, що це алкогольне?
Вот, тут навіть намальовано, споживай розумно, написано, напій слабоалкогольний, сильно газований, Алко Енерджі.
Споживай розумно. Да. Боже, дійсно, Alco Energy One Shot One Hit. Напій слабоалкогольний. двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Я дякую тобі за те, що ти взяла участь в цьому експерименті. Далі за тобою у фуршет йду я. Тим більше, окрім тебе, там працював мій таємний агент дуже довгий час. Я знаю все про цей магазин. За традицією, інспекцію супермаркету розпочинаю з чорного входу. Супермаркет «Фуршет» у Миколаєві. Ви, ви мене сюди запрошували. Штраф сто гривень. Куріння заборонено. М-м, зачинено. Песику, ти не знаєш, тут ще є десь вхід якийсь? Не знаю, але навіть пес радий мене бачить, тому що хвостом так туду-туду. Добрий день, це програма...
Мало пальців не пообрубувала.
Добрий день, це програма...
Пані жінка, ви мене налякали. Почекайте, давайте хоч поговоримо.
Зачинили геть все.
Ну що ж, доведеться йти цивілізовано. Добре, що у цьому фуршеті пропрацював мій таємний агент. І в мене є правда. Ось тут фуршет. Добрий день, дівчат. Та, привіт, дівчат. Слухайте, а я до вас, я ж ви мене кликали в фуршет. Пішли разом на шопінг. Ну пішли, ви тут скуповуєтесь. Дівчата, ви мені краще скажіть. Та чекайте, я вас про інше. Моя хороша. Ось цей фуршет. Добрий день. Дівчатка, ви мене тоді тут почекайте, добре? Добрий день. Ой, ви охорона дівчинка? Чи то сьогодні в нагоду свята постали красиво? Да? Не Оля звати, прямо інспектор Фреймут. Сьогодні ваш фуршет під нашим пильним оком. Пожалуйста. Можна?
Настрій охорони зовсім інший, ніж у працівників комори. Але я саме туди, в потойбіччя супермаркету «Фуршет».
Не можна? Давайте ви на правах працівника можете викликати міліцію, щоб нас розсудила, а я поки що даю всі медичні книги і прес-карту. Повірте, маю право, законно.
Дівчинка-охорона, видно, бачила наші інспекції, тому знає, що опиратися марно.
Вдягайся йти на кухню. Це найцікавіше, правда? Магазин ж ми бачили. А якою є кухня, ніхто не знає. М? Не Оля звати. Як звати вас? Пані Світлана, де ваша кулінарія?
Зараз позовемо адміністратора, вона подойде до вас.
Користуюся цією хвилинкою сум'яття і біжу далі.
Якісь підземелля, спускаємося. Ну, зачинили.
Зачинили двері і вимкнули світло.
Теж на лямці.
Рабочий день закончился, вже у нас
Закончено, у нас,
Відкрити тоді?
у нас там пломбируют просто.
Ну, то як, все запломбіровано.
Ну, це не запломбіроване, це просто зачинене на ключ. М'ясний цех.
У нас все закрито, нема ключів, нічого нема.
Як нема ключів?
Ну так нема.
Тепер я розумію, чому дівчинка-охорона була така спокійна. Обманювати собі за компанію покликала адміністратора фуршету.
Дівчат.
Ну, все закрито.
А в кого ключі?
Нема.
Зверніть увагу, адміністратор опустила очі і покашлює. За такими ознаками психологи визначають брехню.
Я знаю, що ви навмисно закрили м'ясний відділ. Відкрийте його, будь ласка.
Вони в сім часов, продавець ушов мясной і закрився.
Біля всіх дверей одинакова колядка.
Ну, той замочок може відчинити?
Ні.
Чому?
Потому що у нас нема ключей.
А знайдіть їх, будь ласка.
Нема ключей.
Де кулінарія? Де готують салати?
Ну, тоже все закрито. Ну, в мене серйозно нема ключей. У нас все закрито, нема ключів. Потому що у нас Нема ключей. Ну, в мене серйозно нема ключей.
Та дівчина, яка переді мною плеснула дверима, встигла всіх попередити, магазин позакривав всі двері на лямки.
А причини тримати і двері, і рот на замку є. Таємний все розповів.
Дівчат, а ви знаєте, що в цьому магазині пропрацював мій таємний агент?
Скажіть, а чому оливки і перці старі і потрапляють до зали із новими стікерами?
Це що за таке оновлення життя? Спа, реабілітація для старих продуктів. Для чого ви це робите?
У нас нема такої, я перший раз чую, про що це ви кажете.
Це знято в вашому магазині у фуршеті.
Не знаю, про що це ви кажете.
А ось і відео зі складу. Це протерміновані перці і оливки.
А тут вообще на оливках с семнадцатого ноль второго до ноль третьего ноль третьего месяца. Это ничего?
Никто не берет.
А вже з новими свідоцтвами про народження продукти потрапляють на прилавки.
Вот испорченные оливки, испорченные перцы продают как свежие.
І тепер, коли ви не відкриваєте ці двері, ми ще більше схильні вірити, що ви обманюєте своїх гостей. Всі двері зачинені, йду до зали.
У залі на мене вже чекає місто Миколаїв.
Ого, скільки добрий день! Ви знаєте, закрили всі комори. Я не побачила ні м'ясо, ні молоко, все позакривали. Але нічого, тут пропрацював мій таємний агент довгий час, так що я все знаю про цей магазин. Я на шопінг, да?
Хочу зазирнути в очі тим, хто так зухвало бавиться з часом, клеїть нові стікери на старі продукти.
Это вы просто переклеиваете новые стикеры?
Ну да, потому що думаю,
И шо?
Ну, нічого потім не хочуть брати, він потім стариться, потім він нікому не треба.
Короче, в супермаркетах свои мутки.
Це повна жопа.
Та сама історія у відділі кулінарії.
А это рыбки, это дата сегодняшняя готовилась вчера?
Да, моя поменяй стикер.
А. Ну да, мы же тоже, ну там на соленьях меняем стикеры каждое утро. Вот, видите, у нас тут все сегодняшнее.
А, поменяли вже? У вас раніше, у вас, у вас раніше такого не було.
Ну да, утром. А вы меняли всегда, да?
Кати, конечно.
О, ось вона. Добрий день, дівчатка. Не Оля звати вас?
Лена Александровна.
Лена Олександровна, скажіть, будь ласка, наприклад, якщо зараз з'їдять оцей рис або салат, ви можете свіженький дорізати?
Конечно.
Отут нарізаєте?
Нет, нас на кухне нарезают.
Внизу.
От бачите, кухня працює, тоді як адміністратор запевняла, що не робочий час. Дізнатися, в якому стані кухня фуршету, допоможуть аналізи. Мій агент купила курку гриль і рибу на експертизу.
А можно, пожалуйста, курицу гриль? И рыбу, пожалуйста, вот эта рыба минтай смажена.
Наприкінці інспекції я повідомлю, що виявила лабораторія у стравах з фуршету.
Добрий день. Настя, тут довгий час пропрацювала моя таємна агентка. У мене є відео, яке я вже передивилася. Коли рибка не свіжа, ви так маслом притрушуєте. Для чого ви це робите?
Ну, чтобы красиво было, ну, вид рыбы.
Взагалі, свіжість риби у фуршеті визначають на нюх.
Ну, тут я понюхала, тут вроде бы.
Шпротинка — это горячего копчения, тоже нюхаем.
А вже зовсім безнадійну рибку мастять олією.
Вот это самое больше масло натирать, когда вот, вот эту всю рыбу, только смотря на раз, масло натереть.
То для чого ви стару рибу реабілітуєте? Для чого ви це робите?
двісті шістдесят три рішення прийнято.
Все ж таки у вас є надія, що продасться.
Да.
Такі правила, так?
Ну да. Не мы ж их придумываем.
Принаймні чесно.
Так, я йду до сосисок. Весь Миколаїв зі мною. Добрий день! У мене є питання. Тут пропрацював мій таємний агент. У нас є відео, як ви миєте сосиски. Нащо ви це робите?
Фу-фу-фу, вроде как мы не моем.
А це що, міраж? Обманювати тут корпоративна політика.
Я вас дуже прошу, перестаньте мити сосиски, добре? Дякую, до побачення.
Іду з промовою до обдурених фуршетних покупців.
Є тут мами, в кого діти, як моя Злата. Тут вісім, дев'ять, десять років, мамочки. Подивіться, я попросила свою Злату з прихованими камерами прийти в цей фуршет і купити слабоалкогольний напій. Як ви думаєте, продали їй? Так, хто думає, що продали, підніміть руку. Думаєте, що продали? Ви звідки знаєте? Хто ще думає? Мамочки не вірять, да? Дивіться, ось, ось чек, в якому написано напій слабоалкогольний. Бачите, двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Ось цей напій продали дев'ятилітній дитині. Ви можете собі, от мамочка, от подивіться. Це ж ненормально, правда?
Можно мне чек посмотреть?
Да, будь ласка, охорона прийшла до нас нарешті. Прошу. Так, от хочемо коментар. Чому ви продали неповнолітній дитині алкогольний напій?
Можна я помотаю по камері?
Звичайно. Зараз пішла пані охоронець дивитися на камери. І зараз вся Україна теж бачить в ефірі кадри, де моя дочка, дев'ятилітня Злата, йде до каси і купує о вісімнадцятій сорок ось цей мікс з продуктами на чолі із слабоалкогольним напоєм. Тільки що фуршет порушив закон. Це дуже великий злочин.
Згідно з законом про державне регулювання виробництва і обігу алкогольних напоїв, забороняється продаж пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв особам, які не досягли вісімнадцяти років.
Відповідальність за порушення цього закону – штраф у розмірі шість тисяч вісімсот гривень, а також анулювання ліцензії на продаж алкогольних напоїв.
У Європі з продавцями алкоголю неповнолітнім не панькаються. В Німеччині штраф за такий злочин – дві тисячі євро, у Франції – сім з половиною тисяч євро, а у Швеції порушника позбавляють волі до шести років.
Друзі, власники супермаркетів, я вас дуже прошу, звертайте увагу на такі речі. Нам потрібна здорова, красива нація, не та, яка п'є. Чому ви продали неповнолітній дитині слабоалкогольний напій?
У нас девочка стажер на кассе сидить, вона, в принципі, ці всі условия знає, що у нас нельзя такого категорически.
Дивіться, скільки дітей зараз у фуршеті. Травневі свята, батьки можуть не догледіти. Я вас дуже прошу, Оксана.
Ну, вони знають, що нельзя такого продавати.
Ну як знають?
Ну, знають, я не знаю, як так вийшло.
Сосиски чому миють? Ніхто не відповідає. Чому...
Такого не миють.
Спеціально для адміністратора Оксани на біс.
Пані охоронець, можна вас, будь ласка, сюди? Перед народом скажіть, ви подивилися відео. Що на цьому відео?
На цьому відео дівчинка-стажер. Ну,
Дорослий колектив фуршету робить цапом відбувайлом недосвідчену дівчину-стажера. Тут цураються відповідальності.
ну,
Ми будемо вірити, що це перший і останній випадок. Ми не будемо викликати міліцію, ми просто хочемо, щоб цей випадок став для вас повчальним. Добре? Дякую вам. Отже, ви мене кликали, прийшла у фуршет в Миколаєві і готова з вами ділитися враженнями.
Комфорт. У магазині зручно купувати, є всі необхідні орієнтири.
Ціни. Мій рахунок від моєї дочки сто сорок сім гривень. Це за батон, за декілька напоїв, за солодощі у вигляді бубликів і сир. Ціни середні. Зараз скрізь подорожчання в супермаркетах. Професіоналів я не знайшла. Не побачила, не поспілкувалися. А ті, хто старший в цьому магазині, мене обманювали. Обслуговування. Я зайшла через чорний вхід, то мені закрили двері. Також за лаштунки супермаркета не показали. Всі двері закриті на замок. Сказали, не працюємо, все, всі додому пішли. Також я провела експеримент на своїй дочці. Я здивована, що магазин «Фуршет» продав дитині слабоалкогольний напій. вісім градусів. Стажер була в цей час на касі, але це не виправдання для магазину. Чистота. На перший погляд це чисто, але не можна купувати рибу. Її вже таку здохлу мастять маслом. Також обережно оливки, їх не свіжі подають. Отже, будьте дуже обережні, коли купуєте сосиски, їх тут миють.
Аби перевірити якість страв у фуршеті, мій таємний агент купив курку гриль і смажену рибу на експертизу. Результати за мить.
Ми так хотіли показати хороший народний супермаркет. Чесно, я думала, що цим супермаркетом стане Фуршет, тому що найбільше досвіду, найстарший на ринку. Але детальна інспекція, відео моїх експертів довели, що Фуршет, на жаль, не зовсім безпечний супермаркет. Я не можу радити Фуршет у Миколаєві всій Україні. Потрібно працювати над собою. Пішли, Злат. Дякую. Дозвольте, будь ласка, прийти.
За п'ять днів я отримала результати незалежної експертизи. У курці гриль нічого не знайшли. А у смаженому мінтаї виявлені небезпечні мікроорганізми, які порушують імунітет і викликають гострі захворювання, і найстрашніше – в рибі є кишкова паличка.